Розглянемо тепер функцію двох змінних. F від x, y. Будемо обчислювати значення цієї функції за формулою Тейлора в іншій точці. Я позначу цю точку P0 і візьму ще точку P1 з координатами x1, y1, яка десь поруч з цією точкою. Збираючи все разом, ми отримали формулу Тейлора, виражену через диференціали. Буквально повторюючи всі міркування, які в нас були для функції двох змінних, ми можемо для функції n змінних отримати точно таку формулу, яка за формою ніяк не відрізняється, хіба що більше змінних. Формула Тейлора у випадку функції n незалежних змінних. Ну так вона трошки покомпактніше виглядає. Таке суто теоретичне невеличке заняття сьогодні. Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, у нас математичний аналіз функцій багатьох змінних. Сьогодні формула Тейлора для функцій багатьох змінних. Формулу Тейлора для функції однієї змінної ми знаємо, з неї почнемо. Нехай функція g від t, якась функція g від t, має принаймні n плюс одну неперервну похідну в околі точки 0. Ну, припустимо 0. Тоді ми можемо розкласти цю функцію за формулою Тейлора в околі точки 0. Ну, це формула Макларена, вона ще має назву, частковий випадок формули Тейлора. Будемо мати g від t дорівнює g від 0 плюс g' від 0 помножити на t плюс g2 штриха в цій же самій точці 0 поділено на 2 факторіал поділено на t квадрат. Ну, тут можна було б дописати ще один факторіал для порядку. Плюс і так далі g n на похідна в нулі поділено на n факторіал t в степені n і нарешті плюс g n плюс перша похідна в якійсь точці t, та я її назву, поділено на n плюс 1 факторіал і на t в степені n плюс 1. Це формула Тейлора порядку n з залишковим членом в формі Лагранжа. Тета якась точка між, ну я ставлю, скажімо, між нулем і t. Між нулем і точкою t, в якій ми розкладаємо функцію g. Я запишу цю формулу трошки по-іншому. Я перенесу g від 0 в ліву частину. Буду мати gt мінус g0, а тут у мене буде знак рівності. Від цього нічого не змінилося, але тут у мене стоїть приріст функції g. Мені так буде зручніше. Дельта g.
яке відповідає зміні аргументу від 0 до t. Розглянемо тепер функцію двох змінних f від x, y. І будемо її вважати принаймні n плюс 1 раз неперервно диференційованою в околі якоїсь точки x0, y0. Саме в околі цієї точки ми зараз будемо будувати формулу Тейлора. Будемо обчислювати значення цієї функції за формулою Тейлора в іншій точці. Я позначу цю точку P0 і візьму ще точку P1 з координатами x1, y1, яка десь поруч з цією точкою. Якщо намалювати геометрично, це буде на зразок такого. Це в мене точка x0, y0, це в мене точка P0. І десь у мене буде точка P з координатами x, y. Я проведу відрізок, це в мене буде P1 з координатами x1, y1. Я там буду обчислювати значення функції, виходячи з точки P0. Розгляну цей відрізочок від P0 до P. Якщо позначити прирости по вісям координат дельта x і дельта y, ми можемо записати, що x1 це буде x0 плюс дельта x, а y1 це буде x0 плюс дельта y. І ще розгляну поточну точку P між P0 і P1 з координатами x, y. І нехай їй відповідає якесь значення параметра t, що характеризує рух по цьому відрізочку. X дорівнює x0 плюс t дельта x, y дорівнює y0 плюс t дельта y. Це в мене точка PXY, поточна між ними. Причому, якщо t дорівнює 0, ми отримаємо точку P0. А коли t дорівнює одиниці, якщо покласти одиниці, ми отримаємо точку P1. При решті t, коли t змінюється від 0 до одиниці, ми будемо мати точки цього відрізку. Нам знадобиться ця точка, але ми все-таки будемо розкладати за формулою Тейлора значення функції в точці P1. Тобто будемо розглядати приріст функції f на цьому відрізку. Дельта f це в мене буде f від x1, y1 мінус f від x0, y0. Отак. Введу допоміжну функцію g. G від t.
Через g від t я позначу оцю саму функцію f, коли замість x, y підставлені значення її вираз на відрізку. Цю функцію на відрізку. Перед нами буде просто складена функція. F від x нульове плюс t дельта x, y нульове плюс t дельта y. Неважко бачити, що g від 0 дорівнює f від x0 y0. А g від одиниці у нас буде дорівнювати f від x1 y1. Ну, а g від t – це проміжна точка, t змінна у нас. Оскільки перед нами складена функція, що диференційована достатню кількість разів, а заміна змінної лінійна взагалі відносно t, і таким чином теж диференційована скільки завгодно разів, ми будемо мати функцію g від t диференційовною, принаймні n плюс 1 раз, як і функція f. Тоді я можу її розкласти за формулою Тейлора. Відмітю ще, що оскільки я отримую значення в точці P1, яке відповідає значенню параметра t одиниця, в цій формулі t у мене будуть всі одинички. І вираз для функції g в мене буде таким: g1 мінус g0 дорівнює g' від 0 поділене на 1 факторіал плюс g2 штриха від 0 поділене на 2 факторіал плюс і так далі. G плюс G n на похідна від 0 поділена на n факторіал і плюс G n плюс перша похідна в точці тета, певній точці тета на n плюс 1 факторіал. На t теж не треба множити. Де тета тепер у мене вже буде між нулем і одиницею, оскільки аргумент у мене змінюється тут тета від нуля до одиниці. Якась точка між нулем і одиницею. От я отримав форму, це вже формула Тейлора для функції g. Але мені треба f. Тому я згадую, що g це насправді просто складена функція. І похідні, які тут стоять, це будуть похідні складеної функції. От g' що буде собою являти? G' від t це буде складена функція f, де аргументи лінійні функції. Ми будемо мати df по dx на dx по dt плюс df по dy на dy по dt.
Але що таке dx по dt? Dx по dt – це просто дельта x, а dy по dt – це просто дельта y. Відповідно, я буду мати g' в точці t дельта x на дельта y. Причому незалежно від t, оскільки ми продиференціювали по t. А це є диференціал f, який відповідає приростам дельта x і дельта y. Це просто диференціал. Точно так же два штриха будуть дорівнювати d2f по dx двічі. Дельта x в квадраті буде 2 d2f по dx dy на дельта x дельта y і плюс d2f по dy двічі на дельта y у квадраті. А це є диференціал другого порядку, тобто d2f. І він обчислюється у нас, ну, тут в поточній точці. Але якщо нам треба буде обчислити в точці 0, а нам вони потрібні в нулі, ми будемо мати тут точку x0, y0. А тут буде x0, y0. Диференціали ми обчислюємо в відповідних точках. Збираючи все разом, я можу отримати остаточно формулу Тейлора, виражену вже через функцію f. Отже, приріст функції f від x1, y1 мінус f від x0, y0 буде дорівнювати. G' від 0 дасть мені df в точці x0, y0, d2f в точці x0, y0 поділено на 2 факторіал і так далі. Dn f x0, y0 поділене на n факторіал. І нарешті залишковий член формула Лагранжа дасть мені значення диференціала в якійсь проміжній точці. D n плюс перший диференціал f в точці тау я напишу, поділене на n плюс 1 факторіал, де тау точка x0 плюс тета дельта x, y0 плюс тета дельта y.
Ми отримали формулу Тейлора для функції n змінних, виражену через диференціали. Кожний диференціал складається з частини похідних відповідного порядка, і прирости відповідають дельта x, дельта y, які характеризують відстань від точки P, напрямок, ну от той шматочок, який ми маємо в приростах аргумента. Запишемо тепер формулу для функції n незалежних змінних. F від x1, x2 і так далі, xn. Або коротко f від x. N-вимірний вектор. І функція буде достатню кількість разів диференційована в околі точки x0, відповідно з координатами з ноликами. Як і у випадку функцій двох змінних, ми розглянемо ще точку x1, так, щоб дельта x x1 мінус x0, і будемо розглядати приріст функції дельта f від x1 мінус f від x0. Саме цей приріст будемо представляти у вигляді суми всіх можливих похідних, точніше диференціалів. Буквально повторюючи всі міркування, які в нас були для функції двох змінних, ми можемо для функції n змінних отримати точно таку формулу, яка за формою ніяк не відрізняється, хіба що більше змінних. Тобто f від x можна записати як f від x нульове плюс значення диференціала в точці x нульове плюс d2f в точці x нульове на 2 факторіал плюс і так далі, плюс dnf в точці x нульове на n факторіал і плюс dn плюс перше залишковий член в якійсь точці тау n плюс 1 факторіал. Точка тау проміжна між x0 і x1, вона десь посередині. Втім, самі значення диференціалів тут мають значно більш складний вигляд. Ну, наприклад, диференціал другого порядку, ми з цим стикались раніше. Диференціал другого порядку можна записати як d по dx1 на дельта x1 плюс d по dx2 на дельта x2 плюс і так далі, плюс d по dxn на дельта xn у квадраті f. Диференціал другого порядку можна розписати цей квадрат за аналогом бінома. Точно так для диференціала n степеня будемо мати тут n степень. Вводячи мультиіндекс і1, і2, і n з правилами модуль і це є сума і1, і2, і n, сума всіх значень, і факторіал. Мультиіндекс факторіал – це добуток факторіалів. І1 факторіал, і2 факторіал, плюс і так далі, і n факторіал, добуток факторіалів всіх. І скориставшись формулою для узагальнених біноміальних коефіцієнтів, це з k по і k факторіал поділене на і факторіал, зверху число, знизу мультиіндекс факторіал. Якщо згадати, що вектор в степені мультиіндекс це є дельта х перше і1 помножити на дельта х друге і 2 і так далі, дельта xn і n. Ми можемо записати тоді, скажімо, катий диференціал dkf у вигляді суми модуль і дорівнює k, порядок диференціалу, це з k по і d ктf по dxi і на дельта х степені і. Це диференціал катого порядку. Тоді маємо f від x дорівнює f від x нульового плюс, або x перше, плюс сума k від одиниці до n, одиниця на k факторіал.
Сума модуль І дорівнює К, С з К по І, і відповідно ДКФ в точці х0 поділене на dxi мультиіндекс і на дельта x і мультиіндекси. І плюс такий же залишковий член. Сума модуль І дорівнює. Формула Тейлора у випадку функції n незалежних змінних. Ну так вона трошки покомпактніше виглядає, і, звичайно, можна її так використовувати. На цьому сьогодні все. Таке суто теоретичне невеличке заняття сьогодні. Якщо вам сподобалось, знайшли корисне щось для себе, поставте лайк, підпишіться на канал або навіть підтримайте канал. І залишайтесь на ньому. А я буду з вами, Олексій Василенко. До побачення, дякую за участь.